Так, давай, Дуся, йди на свої бальні танці, тільки не забудь. То що ти сьогодні в мене не маєш бути найзірковішою в світі, тільки сумочку знімлю. Окей, знімай, зайчик. Давай. Бувай. Капчики, постав сумку. Та куди ти чужому в сумку засунула? Ой, маму, я перепутала. Я ж тобі казала цю брати. Ні, все-таки чорна мені лучше нравится. Більше нравится. То давай, біжи, біжи, біжи. Давай, бувай, удачі. Здрасте. Я на танці. А, добрий день, добрий день. Ви до кого? А, це ти нас, заходи, заходи. Заходи, зараз дождемося інших дівчаток, вони прийдуть. Будемо починати наше заняттячко. Да. Заняттячко. О, здрасте. О, вже ви приїхали вже, дівчатка. Заходьте, розбирайте коврики і вставайте. Я ще тут, я ще тут. Ви що, близняшки? Та ні, ми не близняшки, у нас просто зачіски, у нас просто один колір волосся. І макіяж один наскільки. Ви ще до сих пір не змили макіяж після шкільного концерту, це якийсь капець. Давайте в лінію. Так, так, так. Раз, два, три. Давайте по своїй лінії стаємо і почнемо наше заняття. Сьогодні ми з вами будемо. Сьогодні вас не сильно буду тривожити, але ми сьогодні повинні будемо повторити всі звичайні наші рухи. Можна питання? Угу. Ми ходимо на балет, але. Повторимо. Да-да-да. Ми ходимо на балет, але. Боже, не на балет, а на бальні танці, але у нас до сих пір немає партнерів. Чому у нас немає партнерів? Партнерів чому у нас немає? У нас є, у нас буде всіх партнерів, у мене вже є. Для всіх, для кожного з вас партнер. Да? А чому ми не тренуємося? Будете тренуватися тоді, коли прийде час. Зараз ви тренуєте свій танець, вони тренують свій танець. Тобто в нас з вами в них один раз танець, один різні танці? Ні, ви будете один, вони, у мене, господи, їхня група танцює свою, зараз групує свої танці, групує. А наша група зараз групує наші танці. <clears throat> Ви що, захрипли? Та ні, не захрипла, я просто прихворіла трохи. Понятненько. На роботу все-таки визвалися. І давайте, і один, два, три, раз, два, три. Далі у нас буде прыжок з піуром. Ні, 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 не так, не так. Анечка, тако. Угу. Ще раз. Тако? Да, молодець. Далі давайте один, два, три. Лівою, лівою. Один, два, три. Раз, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Один, два, три. Давай заново. Раз, два, три, чотири.
П'ять, шість, сім, вісім. Один, два, <clears throat> три, чотири. І один, два, три. Один, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. П'ять, шість, сім, вісім. Один, два, три, чотири. П'ять, шість, сім, вісім. Молодці, дуже гарно всі танцюєте. Давайте підпрыгаємо з прыжком, з прыжочком. І ножками. Давайте тако, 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 ножками, ножками. Тягнемося, підстрибуємо, підстрибуємо. Ви мої зайчики, молодці. Молодці, мої рибоньки. Зразу відразу видно. Давайте. Один, два, три, один, два, три. Один, два, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Давайте тренуємося. Чуєте? Чуєте? Ага, що таке, Віолет? А в мене є запитання. Яке запитання, кажи? А ми ж скоро повинні будемо з вами, до речі, поїхати на конкурс за кордон. То ми поїдемо туди? Ну, ми то да, чи хлопці наші відпустять, я не знаю. Їм скільки? Ну, їм 17, вам 16. На рік, рік разница. <clears throat> Тим більше, одному вже скоро 18. Надіюсь, мені попадеться той, якому 18. Боже, Маргарита, не мечтай. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, восемь. І раз, два, три. Лівою, лівою, один, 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 два, три. Клас. <clears throat> Все, продовжуємо. Зараз буде Будемо далі продовжувати танцювати. Давайте ножку, тянемо ножку, тянемо ножку, давайте тянемо вище, вище, вище. Аня, Маргарита, Віолетта, вище. Давайте ножку тянемо вище, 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 вище ножку, вище ногу, чуєте мене? Вище ножку, вище ножку, вище ножку. Давайте, давайте. Тепер один, два на носок, на носок, на носочок, раз, два, на носочок, раз, два. На носочок, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, один, два, три, чотири, п'ять, шість, один, два, три, чотири, п'ять, шість, один, два, три, чотири, п'ять, шість. Угу, давайте. Танцюємо, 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 тянемося, тягнемося, тягнемося. Далі нам підемо обручі крутити. Обручі крутити, хто буде? Ну, по суті, по списку зараз має бути Віолетта. Я? Да, ти. Зараз будеш ти показувати, як всім крутити обручі. Окей. Спочатку ножку дотягнемо. Давайте заканчуємо. Ідіть, вставайте, ідіть, беріть обручі. Коврики тільки не знімайте. Ви, Віолетта, йди. Маргарита, ти куди? Віолетта, чого остання? Дайте Віолетті, боже. Я візьму жовтий, я візьму розовий, я візьму синій. Таких в мене пояс. Окей. Давайте розбирайте, йдіть. Вставайте від мене. Ні, ні, коврики, коврики, коврики не забирайте. Коврики не складайте, я сказала. Чуєте мене чи ні? Тільки мій коврик можете забрати, якщо не вам мішає. Якщо не хочете, то можете не забирати. Все, давайте тако. Ставимо цей поки що, да, в бік поки що заберіть цей жовтий коврик. Давайте, всі стоїть на свої коврики. Давайте. Стоїмо по своїм кольорам. Класно. Давайте. І почнемо. Почнемо крутити круг з першої фази. Фаза на ім'я прокрутка на поясі. Ми будемо легенько крутити по поясі і розім'яти, і розмінювати свою фігуру. Всім понятно все? Да. Давайте починайте. Один, два, три. Крутим, крутим. Давайте крутимо, крутимо, файно крутимо. Крутимо, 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 крутимо. Обруч, давайте, дівчатка, крутіть. Треба відрабатувати правильну форму.
Напевно, сама краща форма. У нас тут у всіх дівчаток дуже хороша, конечно, форма, а от думаю, найкраща у нас у Віолетти, тому що в неї прям в топіках, конечно, ходить, в штанішках, а в нас, конечно, на бальній танці штанів всі тут у юбках. Нічого страшного. Угу. Крутим, крутим, крутим. Да, я йдем брати на ручку. Угу. Тепер так на руку, на руку, на руку, на руку. Понятненько. Чё, девочки, давайте підемо потом погулять. Погулять потом хочете. Я не знаю, що я хочу ще гуляти. Мене, наверное, мама не відпустить, тому що сьогодні ми зараз маємо потім йти в магазин. Тому що ми скоро ми маємо йти в магазин, а скоро переїсти, всі такі речі, понимаете. Ну, понятненько. Ну ладно. Все, давайте, девочки, с кубиком. Кубика пока что пожмякай. Значить, так, значить, сейчас будемо тягнутися до ножок. Давайте, тягнемося до ножок, девочки. Беремо і тягнемося до ножок, поки вчителька вийшла. Ладно, раз кубики ми пожмякали, тепер давайте беремо і тягнемося до ножок. Як будемо тягнутися до тих ножок? Та поставте вже той кубик, я ж сказала, що ми зараз не кубиками займатися будемо. Дивіться. Ми тягнемося до ножок. Отако. Раз, два, одною, другою, одною, другою, одною, другою. О, я така що мало. Один, два. Я не на хіп-хоп ходила, ми так робили. Понятненько. Я дуже дивила, мене сестра ще на хіп-хоп робить, вона теж так постійно робить.
Так, ага, дякую, все, давай. Я не зрозуміла, це що за хіп-хоп в моїй студії? Дівчата, це який хіп-хоп? Це не хіп-хоп, ми до ног тянемося. Коліна рівні мають бути, дівчатки. Негайно тепер геть з моєї студії, щоб я вас тут більше не бачила. Ну почекайте, ну ми ножки розминаємо. Ладно, господи, давайте вже розминайте, тільки до ног правильно тягніться, коліна рівні мають бути, дівчатки. Та все, все, все. Давайте, до побачення. До побачення. Але один, два, три. До побачення.